Привітики! Як ви знаєте, я нещодавно оновив собі iPhone п'ятнадцять Pro Max на шістнадцять Pro. Ось він, багато на нього знімаю. Я вам вже скажу чесно, він на терабайт, і в мене вже два чи три рази було повідомлення, що накопичувач повний, треба видаляти, тобто дуже багато. І так, ви могли чути ось десь от в цих відео, що є проблеми, є проблеми зі стабілізацією, вона стрибає постійно, особливо на модулі нуль п'ять, є проблеми з зависаннями, є проблеми з балансом білого. Але проблеми то є проблеми. Але наскільки загалом камера шістнадцять Pro стала краще за п'ятнадцять Pro Max. І я порівнюю саме з п'ятнадцять Pro Max, тому що раніше п'ятнадцять Pro мав телеоб'єктив нуль три, о, точніше три ікс, зараз і шістнадцять Pro, і шістнадцять Pro Max мають п'ять ікс. Раніше п'ятнадцять Pro мав три ікс, а п'ятнадцять Pro Max мав п'ять ікс. Тому порівняння буде логічне, але з п'ятнадцять Pro Max моїм минулим з п'ять ікс модулем і ось цим шістнадцять Pro. Коротше, з вами Макс. Я сьогодні дуже детально відфоткав різні штуки, познімав різні штуки, для себе повідкривав різні переваги і недоліки п'ятнадцять Pro Max. І як дисклеймер скажу, що, блін, раніше було краще. Що саме було краще, ви дізнаєтесь в цьому відео. Ви на каналі сервісу смартшопінгу hotline.ua, з вами Мокіч Вусатий в такому падінгтонському наряді. І ми починаємо. Поїхали. Так, мого обличчя тут, напевно, буде трошечки менше, ніж зазвичай, тому що ви будете більше дивитися на фото, на фото в приближенні і всьому іншому. Перше, що я помітив, коли перекинув фотки на MacBook, це працюючо класно ейч ді ар, тому що і тут екран з ейч ді ар, і iPhone мій з ейч ді ар, фотки просто супер. Що шістнадцять Pro, що п'ятнадцять Pro Max, ейч ді ар просто доносять до ваших очей дуже-дуже якісно і дуже-дуже прикольно. Загально хочеться сказати, що фотографії на шістнадцять Pro більш теплі, тобто сам модуль, він якийсь такий, знаєте, більше панасоніковський, типу, а не як Sony, бо Sony вона така більш маджента уходить, а Panasonic більш тепленький. І тут так само трошечки на однакових кадрах видно, що там десь асфальт тепліше, там десь небо, тобто білий колір, він насправді в шістнадцятому більш жовтий. І це без усіляких додаткових налаштувань. Деталізація на нуль п'ять насправді в світлому майже однакова, в темних місцях нуль п'ять на шістнадцять менше шумить. І це видно, але це видно не за рахунок того, що модуль краще став на шістнадцять, а стало якесь цифрове шумоподавлення краще, і оці всі е, глючки, такі глічі, вони е, змазуються. І, ну, це виглядає краще, особливо, якщо всім показувати, ось дивіться, я от, отут, у мене тут деталізація краща. Макро плюс-мінус однакове, макро в iPhone завжди було супер.
Камеру прям до руки, от я вам показую зараз, дивіться, от нуль п'ять, і ми можемо подивитися, наскільки деталізовано воно показує, от навіть всі мої оці немиті руки видно. То з макро повний порядок і там, і там. один ікс модуль майже однаковий, крім бокових дісторшенів. Спочатку подумав, що п'ятнадцятий прикольніше, тому що у нього така більш плавна, кіношна, така трошки, знаєте, блурова картинка, але насправді ні, по центру вона однакова, а по боках милить, і це видно. шістнадцять Pro Max, наче як якісь накинули шарп, та, а шарпенінг, чи як, ну ви зрозуміли, та більше деталей, п'ятнадцять Pro Max по боках, оця віньєтка, яка з'являється, і воно його змазує. Боке плюс-мінус однакове, і там, і там. Достатньо непогане боке для смартфона. По два ікс так само, більше шарп і деталізація на шістнадцять Pro і більше контрасту. Модуль п'ять ікс трошки більше шуму саме на шістнадцять. До речі, як не дивно, так. Ви бачите зараз кадри, якщо їх поприближувати, то видно, що особливо на темних елементах шістнадцятий більше шумить. Ось так. При селфі на шістнадцятку видно більше деталей. Особливо зараз можете побачити, якщо Вовчик зараз приблизить мою бороду тут знизу, там, де волосинки, які одна на одну накладаються, вони в тінях, на шістнадцять Pro виглядає більш деталізованіше і не змішується в кашу, як то було раніше на п'ятнадцять Pro Max. І шумодав працює краще також. Портрети, якщо чесно, приблизно однакові. На шістнадцять Pro більш агресивно захватує деталі в блур. Тобто, якщо десь там воно ще на рівні твого focal length, та якби ти на фотік фоткав, то воно було в фокусі. шістнадцятий вже його закидує в блюр, це видно по моєму жоріку, видно по боках. Якщо п'ятнашка, вона ще намагається дотончити деталями, то шістнадцятка воно просто так обрубає, але при всьому цьому дійсно якісно. Якщо Android іноді собі дозволяє якісь оці такі незрозумілі речі залишати, у iPhone такого вже давно нема. А ось на рахунок шарпу панорам, то в шістнадцять навпаки, шістнадцятка вона більш плавна. Якщо от зараз приблизити панораму, де той елемент, де багато автомобілів, знаків, всього іншого, то ви побачите, що шістнадцять воно не сильно мішає в кашу, а на п'ятнадцять Pro Max дійсно видно, що такий шарп з'явився і трошечки воно якби пікселізацією. Але загалом, якщо дивитися на цю картинку без всяких зумів, то майже однаково. Задля експерименту сфоткав ді ен джі, і різниці абсолютно ніякої не побачив. Деталізація там і там висока, якість і там і там висока, ейч ді ар спрацював класно, картинка класна і там, і там. ді ен джі то більше для того, щоб Такі фотографи, як той самий Володька, який зараз монтує це відео, могли от з цього кадру зробити ось такий кадр. Ось, наприклад, для цього так. Як ви знаєте, iPhone максимально може приближувати на ікс двадцять п'ять, тобто модуль п'ять ікс, який ще збільшується цифровим методом в п'ять разів. Ви можете познімати будинки, голих сусідок, все, що хочете, і, в принципі, щось буде видно. Я скажу, що, що там, що там, двадцять п'ять ікс нормально. І п'ятнадцять Pro Max справляється з цією задачею, прям, знаєте, технологічно. Не... Це кадр не сильно деталізований, але при всьому цьому і п'ятнадцять Pro Max, і шістнадцять Pro нормально. Нормально, різниці майже ніякої немає. По відео я був дуже сильно збентежений саме сьогодні, коли подивився матеріал не з iPhone, а скинув його на комп'ютер, подивився на достатньо великому екрані і зрозумів, що ха, раніше було дійсно краще. Чому так? Ну тому що, перше, це стабілізація п'ятнадцять Pro краще однозначно, особливо на модулях п'ять ікс, один ікс і два ікс. Це видно вам прямо зараз, що я йду, однаково трушу смартфонами, і шістнадцятка, вона ловить якісь незрозумілі фази, а п'ятнадцятка, вона дійсно стабілізує картинку, знаходить отой центральний кадр, його кропає, і ви таким чином бачите більш плавну картинку. Я думав, що я це помічав, просто мені здавалося, але насправді, ось вам, будь ласка, експеримент, я познімав, і дійсно видно, що п'ятнадцятка знімає краще. Так само, як і на фото, відео на шістнадцять Pro більш тепле, тобто баланс білого зміщений туди в сторону червоного. Е, особливо мені, як ви зрозуміли, от по цьому луту, та, як ви бачите, зараз я себе знімаю вже в пофарбованому відео на свій Lumix. І мені подобаються такі кольори, та я, я люблю щось таке там, екстраординарне, так скажемо, по кольорам. Мені прикольно, але це, знаєте, крок в сторону стилістики, а не в сторону правдивості. Навіщо iPhone так зробили, не зрозуміло, але так, от білий тепер у нас такий більш жовтий, а не просто білий. Що мене найбільше вибішує, це саме стрибки стабілізації, тому що я часто знімаю на iPhone, і в мене нуль п'ять, один ікс, п'ять ікс, оце все в реал-таймі. І якщо раніше, як відбувалося, взагалі як зум відбувається в iPhone, та ти знімаєш на ультраширококутну камеру нуль п'ять, е, тапаєш на один ікс, в тебе відбувається такий плавний зум, і раніше поки от йде фаза ось нуль п'ять, ось один, оця фаза збільшення, вона йде цифровим методом, посередині модулі перемикаються, і ви різниці майже не ма-, не бачите. То зараз відбувається як? нуль п'ять, е, цифровий зум на один ікс, потім перемикання камер, ти бачиш це перемикання і бачиш дуже дивне спотворення кольорів з такого якогось з температури шість п'ятсот на чотири чотириста, як мені здається, і це дуже сильно видно. Раніше, звісно, так само баланс білого змінювався, але воно відбувалося, по-перше, не так сильно, по-друге, в фазі цифрового зуму. І коли ти дивишся на це відео, від цього, ну, ти, ти навіть не помічаєш, що щось змінилося. А зараз ти все помічаєш, тому що ти тільки приближуєш, потім відбувається оцей глюк і зміна кольорів. І на монтажі ти ж це фіксити не будеш ніяк. Бо уявіть собі, ти накинув, наприклад, там якусь преднастройку кольорів чи лутік на загальне відео, і потім тобі треба обрубати всі оці один ікс і підтягувати їх, тому що вона більш тепла, там, та, чи більш іншого кольору. Ну це білібердейшн такий, що ого-го. А ось питань до Cinematic Mode у мене і там, і там нема, я і там, і там цим займатися не буду, тому що, ну, начебто працює прикольно, але все одно це от бажано вдягнути на себе шапку, сісти на якийсь однородний фон, та, щоб воно позаду все замилило, і віщати. Ось, ну, там, якийсь формат інтерв'ю самого себе чи монолога, я не знаю, нормально. Постійно знімати на це погано, тому що десь там щось обріже, десь не так зробить. Потім при перекиданні файлів Cinematic Mode на комп'ютер ти витрачаєш купу-купу часу, ну і це трошечки, пробачте, геморой. Але що шістнадцять Pro, що п'ятнадцять Pro і п'ятнадцять Pro Max знімають Cinematic Mode однаково. Ось вам Жорік це доводить. Ось де однозначно шістнадцять Pro краще за п'ятнадцять Pro Pro Max, це слом в сто двадцять кадрів чотири ка. Тут навіть нічого казати не треба. <laughs> Ось ви зараз дивитесь на Жоріка, наче як з Майнкрафту, який знято на п'ятнадцять Pro Max. І ось тепер, будь ласочка, шістнадцять Pro в чотири ка, сучасний якийсь Last of Us замість того Майнкрафту. Ви бачите деталізовану, гарну, повільну, прекрасну картинку. Як я казав вже мільйон разів, слому на iPhone зараз найкраще на ринку. Ну і давайте, щоб не, я не був таким серйозним весь час, та і таке серйозне відео, послухаємо прекрасний анекдот. Ось ми його слухаємо на п'ятнадцять Pro Max.
Приходить якось чувак на радіо, в нього питають: "Друже, як ти з такою дикцією потрапив на радіо, в тебе що, блат?" А він каже: "Чому блат? Сістла".
І ось на шістнадцять Pro.
Приходить якось чувак на радіо, в нього питають: "Друже, як ти з такою дикцією потрапив на радіо, в тебе що, блат?" А він каже: "Чому блат? Сістла".
Давайте повторимо.
Птахи бувають двох видів: тих, що видів, і тих, що не видів.
Ага.
Птахи бувають двох видів: тих, що видів, і тих, що не видів.
Ну, це не дуже смішно, але в принципі зрозуміло. Якщо ви зараз підключите навушники, чи ви слухаєте з якихось таких професійних колонок, моніторів, то ви почуєте невеличку різницю. На шістнадцять Pro звук став більш студійний, такий, наче ти записуєш його в якомусь місці, де є е, оці всі панелі з, з пенопласту та звукообмежувачі, щоб не було реверберацій. На п'ятнадцять Pro Max трошечки все ж таки з'являється гул, але як для смартфону і там, і там все просто супер. По звуку Я навіть іноді, коли розумію, що мій мікрофон, от зараз я записую на мікрофон, може провтикатися чи щось з ним, з ним статися, коли впаду, розіб'ється, то я записую на iPhone, тут є основний звук, а потім я ще й витягаю з мікрофончики, бо вони пишуть на себе, тому що отут звук. Прям very well, very wonderful. Да що там кажати, кажати, кажани. Кажан вкусив Куджо, та коли Кінг оце про Куджо писав, і що, і він сказився. Але не про те. Та що там казати, ми навіть деяку кількість проєктів пару років тому запускали, машини ми знімали виключно на iPhone, без мікрофонів, без нічого. І було нормально, нормально. Люди не писали, що о Боже, який жах. Але давайте підсумуємо. Якщо ви зайдете на Hotline, та, це сервіс смартшопінгу номер один в світі, Україні, та й взагалі всесвіті, стартанете смартфони та подивитеся на найкращі камери, то, звісно, конкурентів буде дуже-дуже багато. Я от зараз чекаю дуже сильно Samsung ес двадцять п'ять, ес двадцять п'ять Ultra. От хочеться мені, от у мене вже пройшла оця оскоміна після пікселя, який я нещодавно купив, а потім продав, бо не сподобався. От я сподіваюся, що, можливо, зараз у Samsung мені підійде, особливо штучний інтелект. Так ось, там класні камери, Sony один ві класні камери, ві один чи ві два, коротше, ви поняли. Прекрасні камери на інших топових смартфонах, і не тільки треба зациклюватися на iPhone. Справді, якщо порівняти там з сучасними смартфонами, по фото цей точно програє, по відео навряд чи, по фото точно. Тому заходьте на Hotline, дивіться, які є пропозиції, читайте відгуки, трекайте ціни. Там є навіть така функція, коли ти ставиш ціну, до якої має спуститися якийсь товарів, і тобі приходить повідомлення. Це дуже зручно. От я так само трекав iPhone, коли він нереальних грошей коштував, і потім, коли він подешевшав до той вартості, коли я вже можу собі дозволити, воно мені так тинь! Це дуже зручно. Коротше, ось так. Що я зрозумів? п'ятнадцять Pro Max був краще, шістнадцять Pro гірше, майже у всьому, крім слому чотири ка. І ось так, на жаль. Плюс від себе можу додати, що у мене був п'ятнадцять Pro Max на двісті п'ятдесят шість, цей на терабайт. Це було зроблено для того, щоб не так часто скидувати файли і він мав більше об'єму пам'яті. Це була помилка, тому що один терабайт комп'ютером зчитується набагато довше, якимось чином я його підключаю, поки він там обмозгує хвилин десять, що там і як, тільки тоді можу скидувати. А двісті п'ятдесят шість вмикаєш, і одразу все було якось зрозуміло і видно в тому самому Final Cut. Якось так, друзі. Тому вибирайте з головою, дивіться краще такі відео, як у мене, як на інших каналах, і розумійте, що вам треба. Тому що взяти собі смартфон за купу грошей для професійних цілей, знімати відео і потім трошечки бути від нього незадоволеним, це, знаєте, не сама ідеальна гра, в яку можуть грати сучасні люди з обмеженим часом. Дякую вам за увагу. Не забувайте задонати на зе ес у і до зустрічі в наступних відео.